Сьогодні розповім вам про щиток, в якому йде переключення з мережі на генератор та в зворотньому порядку.
It's all about humanity. About humanity.
Також до цього щитка можна під'єднати стабілізатор напруги за допомогою клем, які розташовані на другій дінрейці зверху. П З В та два автомати, вони подають живлення на споживачі, в даному випадку це будинок та гараж. У нас в верхньому ряду знаходиться наступне обладнання, це головний автомат на все, реле контролю напруги, це частина мережі. Далі у нас частина генератора, це у нас автомат, який а, приймає живлення від генератора, і у нас перемикач А В Р, який перемикається між мережею та генератором автоматично або вручну. Залежить від положення ось цього джампера, manual або авто. Так, вони дуже зручні цим. Ви переключили в режим manual, тобто ручний, і можете вручну перемкнути. Все. Якщо вам треба автоматичне перемикання, то ви перемкнули в режим авто, і перемикач сам буде перемикатися в залежності від живлення на клемах. Я нагадаю, що цей перемикач має пріоритет по мережі. Тобто, якщо у вас одночасно будуть, буде живлення від мережі та живлення від генератора на клемах, а тут є два входи, вхід від мережі, вхід від генератора та один вихід, який перемикається між е, мережею та генератором. Тобто, якщо у вас буде два живлення від мережі та генератора, то е, перемикач пропустить на свій вихід живлення від мережі. Тобто в нього пріоритет по мережі. Е, переключення на генератор відбувається тільки тоді, коли у нас немає основної мережі та з'явилося живлення від генератора. Тоді йде переключення на генератор. Ось. І ці індикатори, вони світяться тоді, коли присутнє живлення від однієї, від одного з джерела живлення. Зараз давайте покажемо, як він працює, цей щиточок. Е, ну, в даному випадку у замовника генератор, ось, але цей щиток він може працювати не тільки з генератором, а також, наприклад, з Д Б Ж. І тут в мене є для тесту Д Б Ж, ось такий, з акумулятором. Зараз він реально працює. Акумулятор повністю заряджений. Д Б Ж перемикається за п'ять мілісекунд, здається, можу помилятися. Перемикач перемикається за вісім мілісекунд. Я під'єднав до щитка лампочку розжарювання, і вона у нас буде у якості імітації споживача. Тобто вже напруга там йде на будинок та гараж і так далі. Ну, давайте лампочку включимо.
Ось це автомат на лампочку. Лампочка у нас працює. Зараз це працює від мережі. Е, у нас, значить, до щитка під'єднаний Д Б Ж за допомогою вилки, за допомогою шнура. У нас цей автомат. Зараз я відключу головний автомат. У нас, оскільки присутнє живлення від Д Б Ж на перемикачу, то перемикач відразу перемкнеться на живлення від е, Д Б Ж. І лампочка буде далі працювати, як ні в чому не бувало. Перемикання миттєве. І так, я перемикаю. У нас я повністю відключаю ось це живлення, воно відключає як живлення в щиток, так і живлення на Д Б Ж. Бо у нас, коли немає живлення, воно все ж відключається, правильно? Зараз я це продемонструю. Дивимося. І видно, що у нас перемикач перемкнувся в положення на Source B, тобто на джерело B. Дивимося ми на Д Б Ж, ми бачимо, що у нас споживання йде дев'ять відсотків від повної потужності. І у нас, значить, тобто зараз працюють батареї. Батареї працюють, акумулятори. Зараз секундочку, почекайте мене, я візьму телефон і покажу вам, що у нас дійсно працює Д Б Ж. Зараз ми законектимося до а, цього пристрою. Ось. Тут є у нас Bluetooth від, від цього акумулятора. І ми бачимо, що у нас споживання сто тридцять чотири вата. Якщо я вимкну лампочку ось цим автоматом, да, то у нас залишиться споживання тридцять дев'ять ват. А що це за споживання, скажете ви? А це споживання самого оцього блока Д Б Ж, тому що він також бере на себе в даному випадку сорок ват, навіть якщо навантаження не підключене. Майте це на увазі при розрахунку вашої системи живлення. Включаємо нашу лампочку. Бачимо, що у нас сто тридцять чотири вата. Все працює. Давайте тепер ми включимо мережу. Включаємо головний автомат. І зараз у нас також буде зворотнє переключення на мережу. Від, вірніше, я повністю подаю зараз живлення на Д Б Ж та на е, щиток. Д Б Ж вже перемкнувся, я чую. Реле контролю напруги. Після того, як реле контролю напруги а, закінчило відлік часу, там п'ять секунд за замовчуванням, то перемикач перемкнувся положення на мережу. Ось. Д Б Ж у нас почало автоматично заряджати акумулятор. І це видно в застосунку. Ось появилися такі значки, з'явилися, значки блискавки. І написано, що час до повної зарядки шість <laughs> хвилин. Ну, в мене був, був він сто відсотків, да?
Ось так. До речі, цей комплект Д Б Ж – це теми іншого, іншого відео, але декілька слів скажу. Також займаюся реалізацією даного комплекту резервного живлення. Це комплект від компанії Logic Power, Д Б Ж та акумулятор. А в даному випадку йде одному з моїх замовників цей комплект, і буде він встановлений в його квартирі. А, ось так, друзі. Тож я теж цим займаюся, являюся офіційним партнером компанії Logic Power. Будь ласка, звертайтеся, якщо у вас є такі запити, прорахуємо вам систему, яка буде працювати або сама, або з щитком. Щиток, ви знаєте, ми можемо запроектувати, зробити вам, як в цьому випадку. Ми все старанно проєктуємо. До цього щитка є у нас, давайте лампочку виключимо, є у нас такі схеми. Це структурна схема щита. Бачите? Все ми прораховуємо навіть для таких от маленьких щиточків. Це компоновочна схема щитка, де видно розташування обладнання в щиті. Далі у нас схема з'єднання проводами в щиті. І наступне це у нас схема підключення щитка. Куди ж його підключати? Ну, мається на увазі зовнішні кабелі, які зайдуть в щит, вони повинні бути підключені до щитка. Ось так це працює, друзі. Надійно, просто. Якщо ви бажаєте замовити рішення, електротехнічне рішення для вашого житла, щиток, автономна система живлення, комбінований варіант, щиток плюс автономна система живлення, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви маєте якісь свої там задачі, свої побажання, свої умови, то все це можете вислати індивідуально, все це прораховується, дається вам комерційна пропозиція. Якщо вам вона підходить, далі ми вже працюємо по схемі, яку я далі вам розповідаю. Працюю на всю Україну, а також вже почали замовляти з Європи. Перший щиток був відправлений в Італію. Отож, друзі, також є ще деякі замовлення з європейських країн, про що буде мова трохи згодом, як прийде час. Е, дякую за увагу. На все добре. Будь ласка, е, замовляйте, замовляйте, пишіть. Будемо працювати над вашою електросистемою. Всього вам найкращого.
All about. It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.